Стосунки під напруженим. Венера в нас знаходиться під напруженими аспектами, і це спонукає до того, що 28, 29 і 30 числа велика ймовірність непорозумінь у парі між жінками та чоловіками. Також можуть бути якісь проблеми, ускладнення, які пов'язані з подорожами, з купівлями. І далі це може призводити до незадоволення. Тобто може бути таке відчуття, що нащо я це зробила або це сказала. Особливо дуже-дуже треба бути уважними в тих стосунках, які у вас є, що ви говорите і з ким ви спілкуєтесь. Тому що якщо у вас якісь є таємні відносини або ще щось, то це все може бути проявлене. Ці всі моменти, і особливо можуть підніматися якісь старі образи, якісь старі проблемні ситуації в парі з 31 числа, тому що 31 числа в нас Венера, вона переходить до знаку Рака, і це прояв емоцій, це про чуйність, і це про те, що треба мати емоційний зв'язок зі своїм партнером. І якщо є якась потреба в проясненні тій чи іншій ситуації, і емоції не дають вам бути в гармонії із собою і в партнерстві, то треба їх вивільнити, проговорити, прожити зі своїм партнером. Звичайно, це треба робити в лайтовому режимі, тобто не ображаючи один одного. І Венера в Раці, вона спонукає до затишку, тобто затишна така обстановка, інтимна, без зайвих свідків, вона буде спонукати на душевні такі розмови. Взагалі, Венера в Раці в серпні місяці в нас, так? І це про те, що гроші можуть надходити від готельно-ресторанної сфери, про те, що задоволення приносять процеси, які пов'язані з кулінарією, з кондитерством, з дітьми, з створенням затишку для своєї оселі або взагалі для оселі. Також творчі процеси, які пов'язані з музикою, з малюванням, з дизайном простору життєвого, з кулінарією, вони теж будуть знімати оце емоційне напруження. До речі, знайомства можуть бути через ваших батьків та родичів. Я вам бажаю гармонії і класного серпня в любові і стосунках. Чао!